Вітаю! Закінчено тему відокремлені члени речення, і, на, і сьогодні на занятті ми попрацюємо із синтаксичним розбором речення з відокремленими членами. Нічого нового, у нас додасться тільки характеристика про відокремлений член речення, а так ми з вами вже неодноразово під час уроків з українською мовою робили синтаксичний розбір простого речення і простого ускладненого також тільки в минулій темі. Отже, давайте розглянемо етапи синтаксичного розбору речення з відокремленими членами. Етап один. Підкреслити головні та другорядні члени речення. Етап номер два. Загальна характеристика речення. Сюди входить вид речення за метою висловлювання, розповідне, питальне, спонукальне, за емоційним забарвленням, окличне чи неокличне, забудовою. Ну, ми з вами розбираємо прості речення, тому просте, за складом граматичної основи, двоскладне або односкладне, і якщо це односкладне речення, треба вказати його вид. Означено особове, неозначено особове, узагальнено особове, безособове чи називне речення. За наявністю або відсутністю другорядних членів речення, поширене чи не поширене, за наявністю або відсутністю пропущених членів речення, повне чи неповне. Ну і зрозуміло, що якщо ми з вами розбираємо ускладнене речення, на даному етапі це ускладнене відокремленими членами речення, тоді ми з вами повинні визначити і вказати, яким членом речення ускладнене подане, запропоноване нам для аналізу речення. Пропоную одразу перейти до практичної частини. І ось у нас є речення, занудьгувавши за партами, ще з весни виглядали ми ті канікули гарячі, нетерплячі, і розібрати його як приклад до нашого сьогоднішнього уроку. Запишіть, будь ласка, речення, щоб воно у вас було дійсно прикладом. І ми з вами приступаємо. Пам'ятаємо про етап номер один. Нам треба підкреслити всі головні та другорядні члени речення. Починаємо, звичайно, з граматичної основи. Хто ми і що робили, виглядали. Для тих, хто бажає, можна вказати усі різновиди підмета, присудка, другорядних членів речення. Ну, наприклад, простий підмет, тому що виражений займенником у називному відмінку, і простий присудок, тому що виражений формою дієслова минулого часу множини. Можна не вказувати, головне вміти розбирати, записувати характеристику. Ми виглядали відколи, з якого часу, ще з весни. От таким сполученням слів у нас з вами прийменниковою і іменниковою конструкцією виражена обставина часу.
Виглядали що? Ну, треба поставити подвійне запитання для того, щоб переконатися, що перед нами додаток, а не підмет, тому що кого, що і хто що, друге запитання у нас з вами повторюється в обох відмінках. Виглядали кого що канікули. Прямий додаток, тому що дія переходить прямо, не опосередковано, тобто не через якийсь прийменник, <clears throat> і виражений цей додаток іменником у формі знахідного відмінка без прийменника. Виглядали як гаряче й нетерпляче. Це однорідні обставини способу дії. Канікули які, ті, це узгоджене означення, виражене вказівним займенником, а як ми з вами знаємо, цей займенник схожий на прикметник. І залишився у нас дієприслівниковий зворот, відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, з якої причини виглядали ми ті канікули гаряче нетерпляче, занудьгувавши за партами. Тому що занудьгували за партами, якщо б ми з вами переробили і перевірили себе. Отже, ми підкреслили всі головні та другорядні члени речення і тепер маємо записати характеристику. Якщо ви тільки підкреслюєте головні другорядні члени речення, характеристику не пишете, це не синтаксичний розбір речення. Це ви просто підкреслили головні та другорядні члени речення. Якщо навпаки ви тільки пишете характеристику, а не підкреслили головні другорядні члени речення, ви не виконали синтаксичний розбір речення. За метою висловлювання це розповідне речення. У характеристиці ми з вами скорочуємо терміни. За метою висловлювання це неокличне речення, зі спокійною інтонацією, без емоцій подається інформація в цьому реченні. За будовою це просте речення, ми з вами визначили одну граматичну основу. За складом граматичної основи це двоскладне речення, тому що наявний і підмет, і присудок. Чи є другорядні члени речення? А вже ж, їх дуже багато, це поширене речення. І в нас немає пропущених членів речення, це повне речення. Крім того, воно ускладнене. У нас два ускладнення. Перше – це однорідні обставини. Ось вони у нас. Однорідні обставини виділю, щоб було краще видно. І відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом.
Отак ми з вами виконали синтаксичний розбір речення, ускладненого відокремленим членом. Це був тренінг. У підручнику ви зможете знайти точно так же порядок розбору такого речення і ще раз проглянути. Буде вже два приклади. Наступного уроку на нас чекає контрольна робота, тому пропоную виконати сьогодні декілька практичних завдань і тестових завдань для того, щоб повторити основний матеріал, пригадати пунктограми і підготуватися таким чином до виконання завдань контрольної роботи. У нас два практичних завдання. Перше практичне завдання пов'язане з пунктограмами, тобто з розділовими знаками в реченнях з відокремленими членами. І друге завдання у нас наполовину творче. Нам треба перетворити ті речення, які ви бачите на дошці, на речення з відокремленими членами. Починаємо із завдання номер один. Ви можете зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами, повернувшись на перевірку. Ми до перевірки. Над луками, залитими квітневою повінню, холонув оранжевий вечір, зануривши в мілкі прибережки далеке полум'я хмар. В цьому реченні у нас аж два відокремлених члени речення. По-перше, це відокремлене означення, над луками якими? Залитими квітневою повінню. Буду виділяти, щоб вам було видно. Пригадаємо правило, чому відокремлюється, які умови цього відокремлення. Це відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, знаходиться після означуваного слова луками. Через це ми з вами з обох боків, а воно знаходиться всередині речення, відокремлюємо його комами. Холонув оранжевий вечір, зануривши в мілкі прибережки далеке полум'я хмар. І у нас з вами є ще відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, який знаходиться в кінці речення, і тому ми з вами маємо відокремити його комою від усього речення. Отже, це речення у нас ускладнене двома відокремленими членами і відокремленим означенням, і відокремленою обставиною. Переходимо до другого речення. Незвична музика, біла безголоса, живе, тремтить, біліє на одній ноті. В цьому реченні кілька ускладнень. У нас з вами, перше, звичайно, ми з вами працюємо з відокремленими членами, тому і будемо говорити про них. Незвична музика, а яка вона? Біла.
безголоса. Чому? Ми з вами знаємо, що якщо перед означуваним словом знаходиться інше означення, у нас є незвичне, то одиничні прикметники або дієприкметники, які знаходяться у постпозиції, тобто після означуваного слова, обов'язково відокремлюються. У нас два таких відокремлених однорідних означення. Музика, яка біла, музика, яка безголоса. Крім того, наше речення ускладнене однорідними присудками. Що вона робить, ця музика? Живе, тремтить, біліє. Між однорідними присудками безсполучниковий зв'язок. На місці безсполучникового зв'язку на письмі ми повинні поставити розділові знаки коми, що ми й зробили. Переходимо до наступного речення. Там, на широкому проспекті, гойдається вітер в одвічних липах. Це остання наша тема перед сьогоднішньою. Це відокремлені уточнювальні члени речення. Там, а де саме там? І у нас відокремлена уточнювальна обставина місця розкриває секрет, де це відбувається, на широкому проспекті. Відокремлений уточнювальний член речення знаходиться після обставини, значення якої уточнює, конкретизує. Всередині речення з обох боків відокремлюється комами. Передостаннє речення. Згодом з розвитком промисловості, господарської діяльності вплив людини на природу стає помітнішим. Та ж ситуація. Згодом, а коли саме? З розвитком промисловості, господарської діяльності. І тут у нас з вами відокремлена уточнювальна обставина, ще й ускладнена однорідними членами речення, між ними безсполучниковий зв'язок, як в попередньому реченні про музику. Ось і ми повинні з вами відокремити ще й однорідні члени речення. Отже, згодом, а коли саме? Обставина конкретизує значення обставини згодом. Знаходиться всередині речення, з обох боків повинні відокремити цю обставину від усього речення. І останнє речення. Співають усі, крім дочки старого козака. Я думаю, що це один із найлегших відокремлених членів речення. Я маю на увазі відокремлене, відокремлений додаток, який приєднується до речення з допомогою спеціальних прийменників. І ось у нас ці прийменники, один із них, крім, є вже. І де б не знаходився цей додаток, хоч на початку речення, хоч у середині речення, хоч у кінці речення, все одно він відокремлюється від усього речення комою, як в нашому прикладі, або комами.
Пам'ятаємо, донька, але дочка. Це про наголошування, правильне наголошування слів української мови. Переходимо до другого завдання. Точно так же ви можете зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити правильність його виконання разом із нами. Перебудуйте подані речення на речення з відокремленими членами. Насунули снігові хмари і оповили небо. Під час минулих наших занять ми з вами виконували подібні завдання. У нас було два заняття на правильну побудову речень з дієприкметниковими і дієприслівниковими зворотами. І ось ми з вами знаємо, що якщо у нас є речення з однорідними присудками, то один із присудків ми можемо переробити, перетворити на дієприслівник, а отже, у нас з вами з'явиться одиничний дієприслівник або дієприслівниковий зворот, а це вже спосіб вираження відокремленої обставини. Насунули снігові хмари, і ми з вами переробимо дієслово оповели. Забуваємо поставити кому відразу. Що зробили, значить, що зробивши. І у нас утворилося речення з відокремленою обставиною. Насунули снігові хмари, оповивши небо. Відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом і обов'язково виокремлюється комою в реченні. Друге речення. Згризаний у гальку камінь сірів берегами. Тут нам взагалі не треба докладати особливих зусиль, нам просто треба слово камінь поставити на перше місце для того, щоб згризаний у гальку, відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, опинилося після нього, тобто після означуваного слова. І в такому випадку ми з вами обов'язково повинні відокремити це означення. Знаємо про мову відокремлення ще із сьомого класу. Отже, камінь у нас означувальне слово, камінь який згризаний у гальку. І ми з вами з обох боків відокремлюємо його розділовим знаком. Вийшло речення з відокремленим означенням. І третє речення. Веселий дуже вітер шугав між блакитним небом і зеленим морем. Така ж ситуація в попередньому реченні. Означуване слово нам треба перенести наперед. Звідси ми його прибираємо. Ось і переносимо сюди.
І у нас виходить з вами речення, ускладнене однорідними, непоширеними, відокремленими означеннями. Вітер, а який вітер? Веселий дужий. Тут у нас два однорідних непоширених означення, виражених одиничними прикметниками. Знаходяться в реченні після означуваного слова, відокремлюємо комами. Тут попрацювали і перетворили звичайні речення, ну, деякі ускладнені однорідними присудками, на речення, ускладнені відокремленими членами. І тестові завдання, якісь із них будуть запропоновані вам на контрольній роботі, тому не зайвий раз нам попрацювати і потренуватися. Перше завдання. Укажіть речення з відокремленим уточнювальним членом. Звичайний тест, чотири варіанти відповіді. Відповідь А. В імлистій далині, осяяній срібним промінням місячним, стояли широкі лани золотого жита. Варіант Б. А он старе монастирище, колись козацьке село. Варіант В. Польова билина, вона непризвичайна до густої садової тіні. І варіант Г. Тут, під кронами білих розпашілих каштанів, причаїлися наші літа. Я думаю, що ви дуже легко визначите речення з відокремленим уточнювальним членом, тому що сьогодні у нас уже таке речення траплялося під час практичного виконання завдань. І, як ви правильно визначили, сподіваюся, що помилок у нас немає, речення з уточнювальним відокремленим членом – це речення, яке вживалося у варіанті Г. Тут, а де саме тут? Під кронами білих розпашілих каштанів. Відокремлена обставина місця розкрила секрет, де саме тут ми з вами маємо такий прихисток для наших літ. Переходимо до другого завдання. Укажіть речення, у якому правильно розставлено розділові знаки. Трошки складніше завдання, тому що треба пригадати безліч пунктограм. А. Над берегом послався невеликий густо засвічений білою ромашкою луг. Б. Звучав потемнілий дзвін пудів на тридцять. В. Кожен птах своєю піснею співаючи здіймається до небес. Або Г. Цвіли троянди і проміння, напившись, дужче яскравіли пелюстками. Вибирайте, де правильно розставлені розділові знаки. Ми перевіряємо, правильно розставлені розділові знаки у нас у варіанті В. Кожен птах здіймається до небес, свою пісню співаючи. Відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, знаходиться всередині речення з обох боків, відокремлена комами. Тут усе правильно. Давайте перевіримо інші варіанти. Варіант А. Над берегом послався. Навіщо тут кома? Невеликий, густо засвічений білою ромашкою. Навіщо тут кома? Луг. Тут немає відокремлених членів речення, тому ми з вами і не відокремлюємо нічого.
Далі, звучав потемнілий дзвін. Якщо б ми хотіли конкретизувати, і наскільки він був великий, тоді нам треба було поставити розділовий знак перед словом «пудів». Пудів на тридцять, тобто дзвін який? Пудів на тридцять. Але розділовий знак чомусь знаходиться не на тому місці, де він повинен знаходитися. Це пунктуаційна помилка. І ми пам'ятаємо з вами, дуже часто на тих уроках, які були присвячені відокремленим обставинам, ми говорили про те, що якщо дієприслівниковий зворот є у реченні, де вже наявні однорідні присудки, то сполучник «і» поєднує присудки, а не є частиною дієприслівникового зворота. Ну, давайте подивимося, що тут у нас. Цвіли троянди і проміння напившись, проміння напившись, ось наша відокремлена обставина. З одного боку вона у нас правильно визначена, а з іншого боку ні. Тому що «і» у нас поєднує два присудки – цвіли і яскравіли. І тому «і» у нас з вами повинно вийти за межі дієприслівникового зворота. Розділовий знак кома повинен знаходитися після «і» перед словом проміння. Отже, тут теж пунктограма не дотримана. Ось у нас є пунктуаційна помилка, а нас цікавило речення без пунктуаційних помилок. І ще одне завдання на співвіднесеність. Нам треба співвіднести цифри. Зараз виправимо. З буквами. Тобто нам треба знайти відокремлені члени речення і приклади до них із речень. Ми з вами бачимо вже знайомі нам відокремлені члени речення. Ті, які ми з вами всі вивчили, це означення, прикладка, додаток, обставини. І ми бачимо з вами приклади. Один приклад буде зайвим. Ви знаєте, не перший раз ми з вами працюємо із такими тестами. Знову ж таки, можна зупинити відео, виконати завдання, подумати. Подібне завдання буде в контрольній роботі. Ми повинні вміти визначати відокремлені члени речення. Перевіряємо. Відокремлений член речення – означення. І у нас він з вами знаходиться у варіанті Г під велетенським шатром, а яким помальованим кольорами, ніби був розстелений квітчастий килим. Так. Перший відокремлений член речення ми віднайшли. Дивимося далі. Друге – це прикладка. Незвичайне означення, яке і дає предметові другу назву, конкретизує його, і водночас дає йому ознаку. Так, і у нас це позиція Б.
Чому такий традиційний об'єкт витинанка привернув увагу майстрині? Традиційний об'єкт, а який традиційний об'єкт? Витинанка. І ми з вами знаємо, що прикладки, як і означення, можуть відокремлюватися не тільки за допомогою коми, але й за допомогою ось знака тире. Так, далі додаток, найлегший відокремлений член речення, і він знаходиться у нас у варіанті Д. В січі, брати, крім наук, є й забави, жартів гук. Так. І ми з вами буковку Д приписали. Зверніть увагу, у нас це речення ускладнене і звертанням, звертанням до братів. Ну, вже ми з вами визначили відокремленим членом речення додатком, о, але й однорідними членами речення. Є забави, гук, жартів. Так, і залишилося дві позиції, але тільки одна правильна – це обставина. Шукаємо обставину. Ось ми з вами її вже знайшли. Це варіант А. Щовечора димок здіймається з долини, оповиваючи притишені маслини. Оповиваючи притишені маслини – це дієприслівниковий зворот. А нам з вами вже відомо, що спосіб вираження, один зі способів вираження якраз відокремленою обставиною є дієприслівниковий зворот. І тут ми можемо приписати варіант А. Давайте подивимося на те, що ми не вибрали. Не вибрали ми варіант В. Яка це добра і світла година, коли село йде на Великдень до церкви. Це складне речення, в ньому дві граматичні основи. У нас є ускладнення, але однорідними членами речення, а нам потрібен відокремлений член речення, чи це речення було зайвим. Отже, ще раз, означення помальованим кольорами. Далі прикладка, традиційний об'єкт, а який саме? Витинанка. Третій додаток, дуже легко нам його визначити за допомогою прийменника крім. І четверта обставина – дієприслівниковий зворот. Сьогодні ми розглянули завдання, які можуть вам трапитися на контрольній роботі, попрацювали із синтаксичним розбором речення з відокремленими членами. Сподіваюся, що ми вже готові до виконання контрольних завдань. Ну, а ті, хто ще не готовий, може переглянути підручник, переглянути наші минулі відео пояснення і підготуватися. Дякую за вашу увагу і час, який ви приділили нашому заняттю. Бережіть себе. До побачення!